Друзі, вітаю! Дивіться, який цікавий ніж сьогодні буде на огляді. Це певний вінтаж <laughs> і раритетність. І знаєте, <laughs> цього разу це не Zero Tolerance, це Microtech. Цікавий дуже справді ніж, неординарний. Модель називається Vector‑A або A. <laughs> Ось така в нього дивна химерна форма. Зараз ми про це поговоримо. Яка перевага такої форми, для чого він зроблений і так далі. Це справжній вінтаж. Ось, думаю, що таких коробок у Microtech ви не бачили. Ось є в наборі чехол, причому можна на пояс одіти його як вертикально, так і горизонтально. Ось тут ще видно, що цим чехлом не користувались. Така от <laughs> відносно примітивна поліграфія по відношенню до, ну, більш сучасних там кольорових друків і так далі. Ось. Про змазку, про те, що треба бути обережним і тримати його в чистоті, обмежена довічна гарантія. Ну, одним словом, така от цікава коробка. Зверху на неї одягається ось такий от чохол. Загалом виглядає ось так. І тут справді відчувається, що це Black Plane. Відчувається, що мова йде про <laughs> давні роки. Давайте будемо розглядати цей ніж. Ну, по-перше, це автомат з боковим викидом. Button lock. Ось зразу скажу, що кнопка тут достатньо туга, і коли свого часу Марфіони там закидали про те, що вона надто туга, він пояснював про те, що туга кнопка – це якби додатковий елемент безпеки ножа, щоб він випадково не відкрився. Тому питання, чому на ножах автоматичних немає запобіжників, воно там не тільки у мене чи ще у когось. Загалом таке питання може виникнути у будь-якої людини, яка розглядає до покупки ось такий от ніж, боковий автомат. І тут якби це все скомпенсовано, знову ж таки, якби пальці кажуть, що так і є, тобто треба протиснути. Не потрібні надзусилля, ось, але тим не менше, ми повинні протиснути, пройти трошки глибше, чим площина. Тобто я про це не раз розповідав, ви знаєте, що потрібно буде пройти глибше, чим от площина накладок, тільки тоді замок спрацює і клинок викинеться. Тому тут теж якби з цим все гаразд. Е, ну, давайте трошечки про, скажімо так, історію цього ножа. Е, виглядає так, що він був запущений в дев'яносто дев'ятому році. І в чому особливість цієї моделі? Дивіться, вона зроблена в сьомому місяці дев'яносто дев'ятого року. Це то, що буває дуже Скажімо так, рідко, тому що це ранні екземпляри. Липень-серпень дев'яносто дев'ятого, там вересень, жовтень, грудень дев'яносто дев'ятого, в принципі, в січні тридцятого і майже все. <laughs> І майже все. Ось. Тому практично він випускався тільки цих два роки. Потім вони його в дві тисячі одинадцятому році перевипустили, трошки змінили дещо, там матеріали були інші і так далі. В принципі, ось цей от вектор випускався тільки там, умовно кажучи, з дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік. Кажуть, що десь були якісь ще моделі трошечки пізніше. Були варіанти в, ось так з чорним покриттям ді ел сі, були варіанти з півсерейтором, були варіанти без покриття. Ось, от, в принципі, і три варіанти. Руків'я тут анодований алюміній, то, що Марфіоне робить часто і постійно, це якби в нього постійний формат сто п'ятдесят чотири сі ем, чудова сталюка. Якби зараз її мало хто використовує, я бачив її там на фірмових китайцях, але вона існує і на американських сучасних ножах. Нагадайте, друзі, напишіть в коментарях, на яких ножах ви до цього часу цю сталь бачите. Ось, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят чотири сі ем по своїй природі це була сталь, розроблена саме для шарикопідшипників, тобто там все гаразд з твердістю, ось, яку можна, на яку можна гартувати. Вона була популярна тоді, зараз, я кажу, вона популярна менше, тому що з'явилися альтернативи, з'явилася доступна порошкова металургія, зрештою з'явився, з'явилась мода на порошки, тому що слід розуміти, що там перші порошки з'явилися ще в двадцятому столітті, давно в середині двадцятого століття вже був масовий випуск, але просто не було прийнято ці порошки ставити на ножі. В цьому не було потреби, бо вважалося, що ніж можна там швиденько загострити об якусь кераміку, на якихось природних там арканзасах і так далі. Може бути брусочок такий, який можна взяти з собою в наплічник, піти в похід. І от, ну, якісь порошки вважалося, що вони будуть крихкі і будуть важко гостритись. Тобто довгий час ніхто не ставив. Піонерами тут, як завжди, були Спайдерко. Ну, не як завжди, але в даному випадку Спайдерко, які почали ставити порошкові сталі на свої ножі. І таким чином завели моду, і виявилося, що нічого вони там особливо не кришаться, і те, що вміє гострити простіше сталі, те саме, той самий абразив <laughs> може нагострити і порошкову сталь. Тобто чудес немає, якщо ми маємо перед собою якийсь там софт Арканзас, чи ми маємо там, наприклад, якийсь брусочок з карбіду кремнію чи оксиду алюмінію. Тобто ті традиційні абразиви, які всі вже існували на той момент. Виявилося, що всі вони обробляють порошкові сталі, і навіть якщо в середньому там гартування, якщо воно тоді побутувало більше там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць, ось такі от величини були на більшості ножів, і тут стало шістдесят, то це не означає, що абразиви почали буксувати. Ні, звісно, всі ті, які обробляли сталі <laughs> з твердістю там п'ятдесят п'ять одиниць, ось, ще раз кажу, з якоюсь, мабуть, такою от середньою поширеною на той момент, на тих сталях, там років п'ятдесят-сімдесят назад. Ось, виявилося, що ті самі абразиви справляються із порошками там на твердості шістдесят одиниць. Звісно, далі історія пішла ще трошечки вперед. Почали ставити, в тому числі Spyderco почали ставити е, уже не просто порошкові сталі, а порошкові швидкорізи. Е, з'явилися сталі, які гартовані на шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят сім одиниць типу зет ді пі, там свого часу, К триста дев'яносто і так далі. Тому, в принципі, разом з цим підтягнулася індустрія алмазів, е, індустрія ельборів, як доступних і можливих абразивів для особистого використання. Тому що алмази, ельбори були доступні для промисловості, ось, але їх в форматах там дрібних таких брусочків для заточування, їх тоді на той момент не було. Далі почали робити, почали робити Spyderco, почали свій тріангл робити з е, алмазним напиленням стержні і так далі, і так далі. Тобто проблем ніяких не, не, не було. Але от сто п'ятдесят чотири сі ем це ще от сталь з тих часів, коли тільки все це починалося. Ця гра у роквели, <laughs> гра у порошки і так далі. Е, тому, ну, в будь-якому випадку навіть тут якби є особливість цієї моделі, що вона от саме з тих часів, коли, коли от найкращі сталі на той момент могли мати ось там такі от приблизно та, такого плану, такого, скажімо так, рівня сталі. Добре, що ж це за <laughs> геометрія така цікава? Ну, по-перше, якби це hawkbill, тобто це такий якби кіготь <laughs> хижака якогось там, умовно, hawk, це там, не знаю, яструб, мабуть, щось так можна перекласти. Кіготь яструба, тобто така вігнута геометрія, рекурва, яка, в принципі, нам навіть говорить про якийсь такий, якби, кукрі, так? Тобто якийсь отакий керамбітоподібний, скажімо так, формат клину. Плюс до того американське танто, ми бачимо, що існує ребро, перехід між двома спусками. Існує ось ребро, ми його бачимо чітко, і ми маємо кінчик американське танто з таким розвинутим фальшиком. Все так побудовано довкола, в принципі, одного єдиного хвату. Коли ми впираємося ось великим пальцем сюди в рампу, решта пальців тут, в принципі, інформативно тільки вказівний, ці пальці вже як прийдеться, і ми маємо можливість робити прокол. З таким от, скажімо так, антивандальним кінчиком, тому що танто само по собі має багато м'яса як форма, і вона для цього, в принципі, і розроблена, оптимізована. Плюс до того тут виходить ось такий от ромб, а цей ромб буде максимально заходити, ну, в будь-який матеріал. Тобто все от схоже дуже на кинжали.
на зброю, ем, там окопні ножі і так далі, штик ножі, де ось такий ромб, отаке вістря, воно може максимально пробивати там будь-що, одяг багатошаровий і так далі. <clears throat> Оця штука, яка нагадує собою керамбіт, і взагалі його отака, скажімо, як бачите, отака от форма, вона продиктована тим, що можна робити ефективні ріжучі, рубаючі рухи, оце рухом на себе. І, мабуть, це все-таки перший ніж з тих ножів, які я ем, оглядаю на каналі, які справді можна назвати чистими файтерами. Тобто, що таке файтер? Я, напевно, вже трошки згадував, у мене є товариш Влад, з яким ми ведемо безкінечні дискусії про те, як той чи інший дизайнер, там, що він туди вклав, на що це схоже, чи він є утилітарний, чи це <laughs> дизайн заради дизайну. І у Влада, як ем, людини з енциклопедичними знаннями, є дуже багато завжди прикладів того, як, як це вже було, як це було реалізовано. І от ми з часу з ним приходимо до думки, що може бути так видуманий такий клас, ну, ним, мною, вами, як файтер. Тобто, навряд чи, скажімо так, хоча якийсь виробник випустив цикл ножів саме про це, про ножовий бій, про самооборону. Але ми можемо цю категорію ввести самі, <laughs> об'єднавши там ножі, які справді оптимізовані під ножовий бій, під, під самозахист. Ножовий бій тут не потрібно розуміти, як там якась спортивна дисципліна, а ножовий бій, скоріше, самозахист за допомогою ножа. Ось так буде більш коректно, тому що ножовий бій – це так схоже трохи на фехтування і на спорт. Тобто, давайте так, самозахист, ось будемо так от це трактувати. Тобто файтер – це ніж для ефективного самозахисту, для того, щоб дати собі е, зараду в тому випадку, коли ніж доведеться витягувати як там засіб останнього шансу і так далі. Тому е, удари на прокол дуже ефективні. З таким вістрям він буде заходити просто, йому нічого не заважає просто входити. Ідеальна геометрія. Ось американський танто, якщо ви пригадуєте, що робив Лін Томпсон, він на всіх там ножових виставках, евентах там давав свої рекони, ними пробивав капоти. <laughs> Чому? Тому що американський танто, він такий по своїй суті є. Ромбом дуже гарно входить і при цьому практично не ламається, не, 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 не руйнується. <clears throat> Ось. Ну і оцей момент, оця карамбітна форма, яка дозволяє підрізати кінцівки, наприклад, наносячи такі сікучі, ріжучі удари. Взагалі є різні там системи ножового бою, є все побудовано, власне, на таких розмашистих сікучих ударах, там всякі філіппінські школи і так далі. Є різні школи ножового бою. Десь для якихось шкіл оце якраз буде і не потрібно, тому що вони більше про фехтування, про колючі удари. В якихось школах, от, власне, довкола такої геометрії і буде побудовано вся їхні, весь їхній інструментарій, їхні всі основні бойові рухи, прийоми, захисти і так далі, блоки. Ось. В даному випадку маестро Ентоні Марфіоне побудував цей ніж довкола ідеї от, самозахисту з ножем.
Тобто, що тут можна сказати? Ну, тут надійний механізм, який викине, тому що пружина досить міцна, він викине цей ніж, він не може не довестися. Хоча, якщо, ну, якийсь певний елемент, там, наприклад, буде заважати по дорозі, він може не довестися, але можна зробити рухом. Чому? Тому що пружина постійно його туди штовхає, тому, в принципі, ніж мав би прийти, так чи інакше, мав би прийти в бойове положення. Ось. Кнопка тут не буде, нічого не буде складатися, тому що, в принципі, навантаження під час бою, під час таких рухів, де ніж є під час того самозахисту, скажімо так, тут не буде якихось елементів, де щось там удар якийсь по обуху, там те, що ми перевіряємо в вигляді якогось батонінгу і так далі. Колючі і сікучі удари, ось так. Ну, розтинати одяг, пошкоджувати там поверхневі тканини, там шкіру і так далі. Ну, одним словом, я думаю, ви <laughs> приблизно розумієте, тут сама оця хижість цього ножа, вона сама по собі вже натякає нам про що це. Хоча я завжди скептичний в сенсі тому, що говорять маркетологи тих чи інших компаній. Ось. <laughs> Ну, в принципі, є дизайнер Джоел Перелла, який працював в компанії Microtech тоді, і він говорив про те, що цей Vector‑A, ну, він так якби проектувався як Edge Weapon, клинок з акцентом на самозахист, на бойове застосування. Ось. Ну, і вони зразу там робили обмовку, що він може і виконувати побутові задачі. Він керований, він, ну, в принципі, дозволяє розтинати якісь там стяжки, одяг, якщо це буде там необхідно, якісь обмотки, ремені. Він може там в якихось рятувальних задачах бути корисним, він може бути в якихось тактичних задачах, тобто для військових, як там додатковий ніж, тому що завжди є фікси, яким виконуються всі складні задачі. Ну, а складені ножі, вони є такою спаркою, скажімо так. Е, ось. Ну, одним словом, така от історія. Давайте трошки про Т Т Х. <clears throat> Сталь, знаєте, довжина його приблизно в клині вісім сантиметрів. Так, в обусі біля трьох з половиною. Е, ну, це якби алюміній анодований. Далі оцей матеріал, я не знаю, якщо прийнято називати трактеко, це така наждачка, то тут він трошки інакший. Тут просто резинові вставки, тут якийсь еластомер, якась резина. Вона абсолютно не агресивна, тому що, наприклад, на блюрах або на інших моделях у Microtech, припустимо, це там всякі, так, нагадайте, які моделі, що, на чому, на Combat Трюдонах в них є оцей трактек, в них є він на лутах, це своєрідна така наждачка, яка там зверху, вона не настільки агресивна, але вона дуже схожа до наждачки. То тут це інакший матеріал, це просто полімер, це резина. Він, звісно, має якусь от накатку, насічку таку певну, хоча це, напевно, литтям зроблено. Але він значно менш агресивний, але палець він стопить дуже добре. Тобто, якщо покласти палець, потягнути вперед-назад, то ця резина, ці вставочки працюють дуже добре. Ну, вони є тільки з одного боку, з другого боку просто рама.
От саме шасі і кліпса тільки в одному положенні, tip-down виходить. Так, ми можемо носити тільки кінчиком вниз. Не перекидається правша лівша, ну тому що тут обставини — це кнопка, до якої от оперування кнопкою може бути тільки з, з такого положення. <clears throat> Ось, анодовані боночки в такий якийсь зелений колір чи відтінок зеленого кольору. Ось, ну, тут для краси ми розуміємо, що якісь є вибірки зроблені. Це потім теж постійно повторюється і на ультратеках, і на багатьох інших ножах. Якісь є отакі от виборки. Чи там вони для полегшення, чи для того, щоб клин <laughs> відкривався у воді. Я так піджартовую, звісно, тому що ви можете подивитися відео про лутти. Я там трошки більше розказав про те, що це все-таки достатньо міф-, міфічні історії там про тактикульність тих чи інших моделей, і цим грішать всі, і той же самий Microtech цим грішить, і, і інші виробники. Що значить грішить? Тобто вони перебільшують ті чи інші властивості ножа, пояснюючи, що він от зроблений для цього, або зроблений ось так. І це якби є перевагою. Нам з вами, <laughs> нам, операторам <laughs> тих чи інших ножів, самим, в принципі, вирішувати, який контекст використання ножа. Ось. Можливо, і так. Це не означає, що якщо я, наприклад, умовно кажучи, там, не сприймаю там, самооборону з ножем як щось потрібне, те, що може там справді стати у зараді, то це не означає, що це саме так і саме для всіх випадків, саме для всіх людей і так далі. І так завжди. Ні, звісно. Люди живуть в різних обставинах, довкола них трапляється різна халепа, і комусь потрібно тренуватись для того, щоб дати собі раду. І це для нього питання, не знаю, людина живе десь там в Бразилії, в якихось містах, фавелах, там, де, ну, беззаконня суцільне. Ну, друзі, давайте так, як би там, скільки би скепсису не було у мене там до якогось ножа, чи у вас в своїх коментарях, комусь це не зрозуміло, а комусь дуже зрозуміло. Ми дуже різні. Цей ніж або такі ножі, не знаю, скільки їх виготовлено, це раритетна штука, друзі. Ну, дев'яносто дев'ятий рік, звідки знаю, тут написано <laughs> сьомий місяць дев'яносто дев'ятого, це ці перші серії цього вектора. Ніж випускався недовго, тому я думаю, що та людина, яка придбає цей ніж, або, можливо, вже придбала. До речі, я знімаю цей огляд, і я знаю, що цей ніж або продається, або продавався, або буде продаватися, але вам треба уточнити з його власником це. Я залишу в описі посилання на телеграм-канал Гліба. І якщо вам цікава ця модель, ну, або такі речі, якісь ексклюзивні, небанальні, можливо, щось таке, що, про що ви давно мрієте, ви зв'яжіться обов'язково з Глібом і домовитеся з ним про цей ніж чи про якісь інші ножі, які вас будуть цікавити. Але цей ніж приїхав до мене від Гліба.
Ось, посилання на його телеграм-канал я залишу. Е, така штука, вона, я не думаю, що таких ножів в Україні багато. Можливо, це єдиний огляд, там, я не впевнений навіть, чи кацапи там робили огляд на цей ніж. <laughs> Ще такий момент, відволічусь на хвилину. Мені подобається те, що я маю змогу обирати, вибирати, домовлятися з людьми, там, не знаю, з компаніями. От недавно почав працювати з одним з виробників складених ножів. От в сенсі тому, що мені хочеться на каналі скласти такий об'єм інформації про ті чи інші моделі, де було би вичерпно практично про все, що можна, ну, про все, що вартує сказати, про все, що трапляється там мені в руки чи заїжджає в Україну і так далі. Ось, і я от мрію з часом, якщо все буде гаразд, бо це залежить не тільки від мене, а від дуже багатьох факторів. Я мрію скласти таку, таку бібліотеку, скажімо так, <laughs> відгуків, розмов, тестів, спроб перевірити там щось, порівняти у себе на каналі, де можна буде знайти практично, ну, більшість ножів, про які ви там чули, знали, не чули, не знали і так далі. <laughs> Тобто дуже цікава можливість, і я собі подумав, що це буде класна амбітна задача е- зробити ось таку, от, просто назбирати, назбирати багато дуже вражень у вигляді оглядів на ті чи інші ножі, практично на більшість там маловідомих, середньовідомих, популярних моделей, мегапопулярних моделей і так далі. Тому м, теж мені подобається оцей от, е, такий момент, який зараз в мене от в житті, отут разом з вами триває і розгортається. Приїжджають от небанальні речі, хоча паралельно з тим е, показую і звичайні ножі бюджетного класу, які можна там в будь-який момент нажати кнопку і придбати. Таку штуку можна придбати тільки там по замовленню, перед замовленню, інколи треба в черзі стояти, якщо, звичайно, вам цей ніж цікавий, тому що є люди, які, які колекціонують, які шукають ножі з якоїсь певної епохи, якогось дизайнера, якоїсь ідеї і так далі, і так далі. Тому по описі ви знайдете Гліба і будете далі домовлятися, але моя задача зараз в іншому. Мене зацікавила оця штука, я маю можливість, друзі, вибирати, е, про що говорити. Ну, <laughs> не в сенсі тому, що <laughs> я можу говорити у себе на каналі про будь-що. Я маю на увазі тематику, я можу обирати, а далі вже, звісно, в цій тематиці. Ну, очевидно, що я ділюся лише власними думками з цього приводу. Я перед тим намагаюся, скажімо так, хоча б мінімально підготуватися до відео. Ось якісь сценарії, просто щоб я не забув сказати головні речі. Від Т Т Х до історії, від дизайнера до ідеї, від років випуску до якихось переваг та недоліків, від конструктиву до особистих там тактильних вражень. Тобто я намагаюся, скажімо так, пробігтися по всіх основних моментах, нічого не забути. Для чого? Для того, щоб вам було цінно і інформативно. Ви собі візьмете з цієї балачки. Хтось зупиниться на десятій хвилині відео, хтось не додивиться там останні хвилини відео, хтось подивиться все, хтось подивиться перших там сорок п'ять секунд і перемкнеться, тому що це не його контент.
Ось, оце чисто ножеманський контент. Отака от штука, це чисто ножеманська штука. Ось, я сподіваюся, на каналі достатньо людей, ножеманів, які до мене заходять саме за цим, за таким ножеманським, чисто, ну, скажімо, нашим фановим таким контентом. Люди, яким цікаві отакі от речі, вінтаж певний, скажімо так, хоча і паралельно з тим сучасні технології, еволюція дизайнів, еволюція ідей. Ось така історія сьогодні про Вектор. Vector‑A, нагадаю, дев'яносто дев'ятий рік, сто п'ятдесят четвірка, Hawkbill, от кіготь такий з танто. Цікава така комбінація. Розвинутий упор для великого пальця для колючих рухів. І оце, на мою думку, це один із тих, я впевнений, що коли Влад, <laughs> мій товариш, подивиться це відео, він зі мною погодиться, що ну от це рафінований файтер. Тобто, тому що цим ножем, звісно, можна порізати і там ковбаски, приготувати бутерброди, але його специфіка, його геометрійність, ось автоматизм у викиді, це теж важливо, тому що інколи це може давати перевагу при вихоплюванні в критичній ситуації. <clears throat> Принаймні тут це вказано самим виробником, самим дизайнерами, які розробляли цей ніж. Тобто це типовий файтер. Ось давайте я приблизно так і <laughs> назву відео. На мою думку, це от один із тих ножів, які очевидно для чого створювалися. Під ту систему ножового бою, ножового бою, яка, яку людина може культивувати. Вони різні є, але я впевнений, що є системи ножового бою, де саме отака геометрія буде в перевазі, де будуть рухи от, ем, по радіусах такі, е, скажімо, не знаю, амплітудні, може мало амплітудні. От, ну, одним словом, подивіться, друзі, що таке керамбіт. Подивіться, як філіппінці там, скажімо, пропонують е, техніки. І от ви, ви все побачите. Тобто в них вся робота по радіусах, в них вся робота, скажімо так, не на колючих ударах. Колючі, звісно, є, використовуються, але от дуже багато таких сікучих, рвущих, підрізаючих рухів. Мені здається, це от якраз файтер про це. Ну і плюс до того, це чудовий ніж з тих часів. В колекцію він, він себе точно знайде і принесе комусь інтерес, і, ну, принесе, ну, скажімо так, принесе якусь частинку історії своєму новому власнику. От така от історія, друзі. Давайте зустрінемося в коментарях. Я хотів би почути, що ви думаєте з приводу ось таких от ножів-файтерів. Можливо, у вас колекція щось є такого ж типу. Він, можливо, вам щось інше нагадує. І маєте з чим порівняти. Це завжди дуже цікаво. Я знаю, що серед вас є люди, які дуже давно знають про існування, наприклад, цього ножа або мають щось подібне в колекції, тому що цікавляться такими речами. Зрештою, культивують самооборону з ножем, ножовий бій і так далі. Напишіть, давайте поспілкуємося. До зустрічі, друзі.